Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніру, п'ятизірковий, всі кольори, дуже швидкий. Тут мене щось трішки бить пробували, але 75%. Ну да й ладно. І пофіг, що 85-й. Зато він кращий, чим те, що в мене є. Добре. Ух ти, привіт! Фергус і Вівіка. Так, оця неприємна, на цих пофіг. Давайте щось чудити. Щось чудити, щось чудити. Де моя фіолетова? Фіолетова. Так, ще є одна червона, не вистачає. Не вистачає загонів на ту червону, так. Я б, звісно, від блоку хотів би прикритися. Але не знаю, чи. Ну і без хіла якось я не хочу йти. Так, стоп, а тут я невірно поставив. Потрібно так ухиляння. Ну добре, нехай буде. Блін, ну і гатор брати це. Ні, краще буде так. Да, краще буде так. Поки мені туману зріжуть, там та й в кутку, та й на плечі. Ладно. То може і не потрібно буде мені туману зрізати. Ну, блін, якби не хочу. О, отак хочу. Не хочу кристал взривати. Так, чудово. Тоді спочатку цим. А яку мені сторону? О! Так, краще гномшу забрати. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять камінців червоних. Ну, блін. Дивіться, гномша не забралася. Один червоний потрібно. Або ось так зробимо, фіолетовий заберемо. Ладно. Так теж піде.
Давайте підзарядимося. Пофіг, що Астрід зріжуть. Так, ну я ж його, напевно, не вб'ю, цього засранця. 1063. Пу-пу-пу. І Вівіку неохота заряджати. Да, блін. Знав, що не вб'ю. Ну, насмішка дуже довго. Може, Фергуса зарядить? Не виходить. Хотів би Фергуса зарядить, да також не виходить. Він би мені підзарядочку зробив би. Мгм. Ну, все портить Вівіка. Я дуже не хочу її заряджати і починати ото все по кругу. Що я тут можу зробити? І ну все, приїхали. Вівіка заряджена, нічого мені там не приїхало. Накидало кучу комбо. Нікого не вбило. А ну хто зараз буде вгрібати? Скільки в тебе там, блін? Це щоб того довбня пробити не міг. Так, одного довбня пробив, правда, зараз все, уже блок. Тобі ж потрібно, ти ж не могла. А, вона ухилитися не могла. Ну да.
Зараз ще й цей придурок. Не встигає. Я як відчував, що зараз його доб'ють. Ну ладно. Астрід живе ще. А нікого не підняла. І знов цю грьобану Вівіку треба заряджати. Я ж надіюсь, не зарядиться. Блять, ну якщо б зелені не полетіли, то вона б не зарядилася. Видно, загони спрацювали чи що? Чи Фергус зрізав? Щось я вже прорахувався. Та ні, це все, це фіаско. Гля, як по конченому може б вийти, да? Блять, і знов Фергус, ну ёб твою мать. Дайте якихось жовтих там, ні? Короче, одна стрес і головна біль, блядь, від цієї гри.
Було б піти спокійно Річардами і прибити нахрен там все. Ось ще тут ще мілька якась хілить. Коротше, не буду я взагалі паритися. Давайте так. Так, стоп. Ну, а ти що, добитися не могла? Так. Ну, все, пішов під хіл, зараз піде ця. Гурік. Червону я не зарядив. Там же ще один із розчуга стоїть. Я не розумію, як в них розуму вистачає подобавляти стільки блокіраторів іменно, блін, в атаку. Ой, в атаку, в захист. Ну, хоча вони і в атаці працюють. Так, все одно я заповільнений та й ультує. Зараз овер ХП накидалися. Скільки в нього ХП? 7 тисяч. От як я маю це зараз пробивати? Я не знаю. Ну да, все-таки не потрібно було психувати, треба було якусь іншу команду взяти. Ну, треба якусь цю міль вбити, бо то не діло. Ну от хто може сказати, от, що вона галіма? Вона не галіма, бо я таке чув. Вона як вийшла, вона мені відразу сподобалась. Та що я буду робити далі? Камінців нема, бля. Ну, чому б ні? Чому б не здохнуть?
Так, по-моєму, 6. Ще й Гектор навіть встиг. От дивіться. Слизняк знов перероджить, тобто я уб'ю слизняка, він все одно встане. У мене синіх два камінця. <coughs> Коротше. Я що казав? <coughs> Коротше, закінчуємо цю хрень. Мені здається, отак буде краще. О, мої клієнти. Зараз і тут от грибуще. Буде весело, буде все. Все одно ніфіга, блядь, ну ёб твою мать, уже знов. Чекайте, вони церковники, да? Сартана маг. Звідки в мене було мінус 50 мани регена? А, все, зрозумів, вона, блін. Відобразили, коротше. Давайте, напевно, цього камінця все одно два. Три. Ну, добре, продовжуємо шукати. Шукати синій. І дивитися, як противник культує. Як завжди, вгрібає самий слабший Річард.
Так, сині трішки є, але все одно мало. Давайте ось тут. Атака. Атака повернулася до нас. Так. Давайте одну сартану спробуємо вбити. Ще ці алкані не хиляться. Ще три хода, ладно. Давайте в нього там щось атака. Ой, захист зрізаний. Ну і все. Так, то я два вже залив, да? Сьогодні. Да. Не буду нічого міняти, не хочу. Давайте так. Все одно вже народить мегапіхаря. Ще один хід десь пропустити треба. А я не бачу, де його пропустити. Там полетять, блін, тут комбо, там комбо. Жовтий рухати не можна. П'ятірку зелену тим паче. Цю трійку. Ну. Я свій камінець профукаю. Давайте так якось. Так, а в кого мені бити? Бити так чи не так? Ні, краще так. Потихеньку. А, ні, це слабенький. Там камінчик є.
Я ж надіюсь, камінчиком вб'є. Вбило. Так, все одно ману зараз ріжуть. Більше всього. Два мультика мінус. Мінус регенерація. Я думав, Астрід буде блокувати. Дивно. Ну і тепер не можу добити, блін, бо сплю. Давайте ще одного мегапіхаря визвемо. Ми ж його тільки що вбили, нам же ще треба. Так, ну хоча б розблоковані. Та ні, давайте сюди. Так, сюди. І, по-моєму, перезарядимося. Це ж треба так мучитися з ними. Все ману ріже, все ману сповільнює, все тебе заблокувати старається. Так, ну і останній. Давайте останній згуляємо через божевілля. Просто хочеться. Не знаю, на що я цього беру.
Можливо, тому що я більш не знаю, кого брати. Хоча таунта можна було взяти, Льонька ману ріже. Льонька, кому будеш різати? Ну, молодець. Так, давай ось так. А, блін, це ж вона в костюмі. Та ну тебе. Ну давай. За мене. Чудово, тепер сюди трішечки додамо. Можна червоного зарядити, щоб то швидше все було. Напевно, ось так. Як з двох персонажів він попав тільки в одного? Цікаво. Ну да й ладно, топ-1 є 330. Ну так, блін, я їх завжди, коли маю шанс непогане місце зайняти, я починаю щось пороти. Я то в першому поєдинку. Я просто поспішив з командою. 198, 198. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.